Зараз покажу ось такі гребінки для підключення трифазних П З В до групи автоматів. Ці гребінки мають пропущений нуль. Обрізаємо їх до необхідної довжини і вставляємо. Ось так у нас вставляє три зубчика, йде на вихід у П З В, нуль пропущений. Далі розподілення на групу автоматів. Це вихід нуля з П З В йде на нульову клему, яка знаходиться в верхній частині щита. Зараз підключимо. Ось так технічно виглядають гребінки, які живлять групу автоматів. Гребінка з пропущеним нулем, спеціально для з'єднання П З В та групи автоматичних вимикачів. Технічно, класно, сучасно. Замовляйте електрощити продумані. Зараз покажу ось такі гребінки для підключення трифазних П З В до групи автоматів. Ці гребінки мають пропущений нуль. Обрізаємо їх до необхідної довжини і вставляємо. Ось так у нас вставляє три зубчика, йде на вихід у